Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Шевченко Богдан Васильович, солдат, командир механізованого відділення Окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Народився першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Голяки Черкаської області. Був наймолодшим із трьох дітей у родині. Змалку відрізнявся добротою, щирістю та готовністю допомогти кожному. Його любили за відкритість, душевність і людяність. Навчався у Мельниківській загальноосвітній школі, де вчителі згадують його як відповідального, старанного та здібного учня. Після школи вступив до Богуславського училища, де здобув професію зварювальника. У дві тисячі п'ятнадцятому році створив власну сім'ю, одружився з коханою Іриною. Наступного року у подружжя народилася донечка Софія, яка стала найбільшим щастям для Богдана. Родина була для нього сенсом життя, опорою і джерелом сили. У стосунках із близькими Богдан завжди був турботливим, уважним і люблячим. Працював машиністом-трактористом на підприємстві «Барвінок Інвест» у місті Миронівка. Колеги відзначали його відповідальність, працелюбність і щирість у спілкуванні. Богдан мав спокійний характер, був комунікабельним і завжди готовим підтримати. На початку дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Службу проходив у складі окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, де обіймав посаду командира механізованого відділення, відзначався дисциплінованістю, мужністю та глибоким патріотизмом. Загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання в районі міста Авдіївка Донецької області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Його подвиг вшановано не лише державними відзнаками, а й вдячною пам'яттю всіх, хто його знав. У Богдана залишилися дружина Ірина та донька Софія. Вони бережуть світлу пам'ять про чоловіка й батька, який поклав життя заради їхнього майбутнього. Дружина Богдана згадує, Богдан завжди казав, як не я, то хто має захищати мою родину? Він був чудовим чоловіком, люблячим батьком та вірним другом, який завжди приходив на допомогу. Усі згадують його як добру, ввічливу людину та шанують його світлу пам'ять. Схилімо голови перед його подвигом. Найкращі йдуть першими. Вічна слава герою!